Уявіть собі картину бойових дій на фронті, коли одна з найбільш загадкових військових сил світу, північнокорейці, раптово зникає з поля бою. Лише кілька тижнів тому вони були важливою частиною фронту, підтримуючи російські війська у їхній боротьбі проти України. Але сьогодні, як підтвердили сили спеціальних операцій ЗСУ, північнокорейські війська зникли з Курської області, і причини цього відходу, без сумніву, стали темою для чисельних обговорень. Північна Корея, відправивши свої найкращі війська на допомогу Росії, уже устигла стати важливим елементом конфлікту. Однак їхня роль у війні стала значно коротшою, ніж планувалося. На початку 2024 року кілька тисяч північнокорейських солдатів були направлені до Росії для боротьби на сході України. Їхній бойовий дух і рішучість, без сумніву, викликали повагу у багатьох. Відомо, що північнокорейці – це добре підготовані солдати, але їхня тактика та взаємодія з російськими підрозділами не відповідала стандартам війни, з якими стикалися українці. Як зазначив полковник Олександр Кіндратенко, речник ССО ЗСУ, впродовж 3 тижнів на лінії фронту в Курській області не було зафіксовано жодної присутності північно-корейських військ. Ймовірно, важкі бої, що тривали кілька місяців, призвели до великих втрат серед їхніх підрозділів, і, зважаючи на це, північнокорейці змушені були відійти. Згідно з повідомленням головкома ЗСУ Олександра Сирського, чисельність північнокорейських військ за 3 місяці скоротилася вдвічі. Ці цифри вражають, адже відхід таких підрозділів – це наслідок не лише фізичних втрат, але й суттєвих проблем із командуванням та організацією боїв. Українські військові, які мали справу з північнокорейцями, відзначили їхній незламний дух, але вже через кілька тижнів стало очевидно – солдати з Північної Кореї стикаються з серйозними труднощами в координації з російськими військами. За даними New York Times, північно-корейські підрозділи уже близько 2 тижнів не з'являються на фронті. Протягом кількох місяців їхні підрозділи зазнали величезних втрат у бойових зіткненнях, що призвело до дезорганізації лінії і, зрештою, рішення відвести війська.
Те, що північнокорейці не змогли утримати свої позиції, є частиною більшої картини. Російська армія, з якою вони співпрацювали, не змогла забезпечити ефективну підтримку своїм союзникам. А різниця у тактиці та стратегії виявилася серйозною перепоною для спільних дій. Північнокорейці, які відомі своєю стійкістю та дисципліною, не змогли адаптуватися до умов, які диктувала війна з Україною. Північнокорейські війська, незважаючи на свою підготованість і рішучість, не змогли впоратися з технічними і тактичними труднощами, які виникли в результаті їхнього співробітництва з російськими військами. Вони намагалися відтворити свою тактику, яка працювала у їхній рідній країні, але реалії війни з Україною виявилися набагато складнішими. Проблеми з постачанням, відсутність належної координації між різними підрозділами і великі втрати – усе це стало причиною їхнього відходу. Якщо дивитися на ситуацію у загальному контексті, то відхід північнокорейських військ з Курської області став ще одним доказом того, що навіть найрішучіші союзники Росії не можуть протистояти ефективності українських збройних сил. Українці продовжують успішно адаптуватися до нових умов, незважаючи на усі виклики, які виникають. Історія про відхід північнокорейських військ з фронту на Курщині не просто розповідь про чергове стратегічне відступлення. Це свідчення того, що навіть для таких жорстоких режимів, як КНДР, війна може стати несподіваним викликом. І хоча північнокорейці і залишилися в історії цієї війни, їхня доля на цьому фронті уже вирішена. Вони не змогли втримати тиск реальності, яка стала перед ними на полі бою.